Куди ми їдемо? Їдемо ми до Франції, і з Франції ми вилітаємо до Канади. Чому Канада? Це англомовна країна. Наразі ми ще встигаємо отримати work permit, отримати insurance і спробуємо себе у цій країні. Для нас є велика перевага, що ми, в принципі, розмовляємо та розуміємо англійську. Лео також. Він непогано розуміє та, в принципі, може щось, коли йому хочеться, щось сказати. Летимо до міста Калгарі. Це є провінція Альберта, нефтяна провінція. У мене є досвід у цій сфері. Я працював 4 роки в Еміратах в нефтянці, тому спробую себе у Канаді теж по цій спеціальності, по цьому напрямку. Але вже спілкувався з деякими HR-ами, спілкувався з хлопцями, хто працює в різних компаніях. Використовую LinkedIn, використовую Indeed. Indeed чисто для того, щоб зрозуміти, які вакансії є, які запроси по вакансіям. Ну і, в принципі, ну, відсилати там резюме, це так. Надіятись на щось. Тому, в принципі, дуже, дуже сильно дивлюсь на LinkedIn. Пробую через LinkedIn знайти роботу. Спілкуюся з HR-ами, в мене вже було декілька колів, декілька дзвінків. Тому дуже буде цікаво. Але наразі, ну, потрібно вже знаходитись на місці, щоб був місцевий номер, та вже можна було там дзвонити до компанії, заходити до них у гості, заносити резюме, ну і все таке інше. Будемо пробувати. В нас нікого там немає, так, є друзі деякі.